Я вже тобі скажу таке, друже, що вкотре і вкотре хочеться дякувати тим людям, які реально допомагають. Знаєш, багато допомагають хтось коштами, багато допомагають поширеннями, які збори на машину, на реби і так далі. А цей реб проплатили мої друзі Василь Костюк, Любомир Тхір, які неодноразово допомагали і допомагають нашому війську на всіх фронтах. Ну, напевно, їхня допомога в кожній бригаді і підрозділі вже, вже е, робить свою роботу, тому я в першу чергу тобі дякую. Е, в другу чергу дякую тим людям, які донатять, мають можливість і донатять, наскільки це можливо. І передаю той реб, він є дуже гарними частотами. Це є проти ворожого, ворожих F P V-дронів. Тільки сьогодні Дейв такий самий проплатив реб на третю штурмову, а цей реб даємо шістдесят сьому бригаду, перший окремий стрілецький батальйон, який буде робити свою роботу і буде рятувати життя. Тому дякуємо всім, приєднуйтеся. Кожна гривня це важлива. сімсот доларів це скільки? <laughs> сімсот доларів це е, приблизно тридцять тисяч гривень. От тридцять тисяч людей по гривні і це і вже маємо такий реб. Тому е, нехай, нехай він вам не знадобиться, але якщо буде потреба, нехай врятує вам життя.
Але дякую. Дякую. Ну, багато спасе життя.
Так.
Дякую вам.
Дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Героям слава.